Архипчук розповів, що газовий генератор спалює сміття методом низькотемпературного піролізу, тобто за допомогою термічного розпаду органічних та неорганічних сполук. Для перевірки роботи винаходу вже провели спеціальний експеримент, який довів його ефективність. Під час переробки сміття виявили менше 10% відходів. Для порівняння, Краківський сміттєспалювальний завод має 30% відходів. Експерти зазначають, що під час переробки сміття цим методом виробляється теплоенергія, яку можна використовувати для обігріву. Зізнаються, попереду ще багато роботи, щоб вирішити проблему зі сміттям не лише в місті, але й в області.
Якби була можливість просто зробити отаких установок, невеликих установок, як я кажу, і зробити їх в нас по області, то ми могли би, знявши проблему не тільки Львова, а зняти проблему повністю всіх селищ, містечок.